Майже у кожного з нас є власний автомобіль, і ми розуміємо, що для того, щоб він рухався, потрібні не тільки колеса і кермо, а ще якісне паливо, мастило, охолоджуюча рідина, справний акумулятор, генератор, клапани і так далі. І для цього, звісно, в нас завжди знаходяться кошти, тому що це нам потрібно для руху. Але парадокс в тому, що наш організм, який у нас один на все життя, на відміну від автомобілів, яких може бути безліч у нашому житті, якщо ми здорові і щасливі, потрібен також ресурс, але на це завжди не вистачає коштів. Народ, остепеніться, зрозумійте, що крім вас про ваш організм ніхто не потурбується, а користуєтеся ви ним 24 на 7 все життя, і він у нас один, заміні не підлягає. Тому варто піклуватися про своє здоров'я на щоденній основі, не шкодувати для цього кошти, тому що це ваше здоров'я і довголіття. Будьте здорові, компетентні, турбуйтеся про своє здоров'я, бо крім вас цього ніхто не зробить.